Діти, а як ви вже зрозуміли, сьогодні ми з вами будемо говорити про посуд або столовий набір. З вами я, ваш вихователь Катерина Комашко. Діти, ну давайте розпочнемо наше заняття з того, що привітаємося з нашими гостями, з Оленкою та Смайликом. І, відповідно, зі мною та з вами. Привітаємося ми ось таким цікавим віршиком, який розкаже нам Оленка. Тільки сонечко зійде, зазирне вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим добрий ранок. І я вам говорю, діти, доброго ранку! Любі діти, сьогодні Оленка чекає гостей, і їй необхідно приготувати стіл, але вона не знає, як це зробити. Ви допоможете розібратися Оленці з посудом і для чого що використовують. Нам допомагати буде в цьому Смайлик. Ну, якщо ви згодні, то Смайлик запрошує нас на гру, для чого ми використовуємо. Подивіться, у нас з вами намальовані продукти або страви. І нам треба зрозуміти, для чого ж ми використовуємо ложку. Давайте подивимося. У нас намальований борщик, йогурт та яблучко. Подумайте, скажіть мені, для кого із цих продуктів, страв ми будемо використовувати ложку? Ну, мабуть, ми будемо використовувати ложку для борщу, але можна ще їсти ложкою йогурт. Але тут, бачите, ложка велика, тому, мені здається, краще її використовувати для борщу. Правильно, давайте перевіримо. Ми з вами правильно вибрали продукт. Ложку ми будемо використовувати для того, щоб споживати рідку їжу, тобто борщ або суп. Давайте далі. Для чого ми використовуємо виделку? Подумайте уважно, діти. Ну, мабуть, виделкою незручно їсти борщ, незручно їсти йогурт, але дуже зручно їсти сосиски та омлетик або смажені яйця. Давайте зараз з вами перевіримо. Діти, ми правильно з вами вибрали. Правильно, виделкою будемо їсти сосиски. Наступний. Для чого ми будемо використовувати ніж? Подумайте, діти, уважно, для чого ж ми будемо використовувати ніж? Йогурт ми не можемо різати. Борщ Ну, так собі. Звичайно, ми ніж використовуємо для того, щоб нарізати овочі, але потім ми ще ці овочі довго готуємо, то, мабуть, ні. А от якраз для третьої нашої страви, для салату, ми використовуємо не безпосередньо ніж. Як тільки порізали продукти, відразу вони готові до споживання. Давайте перевіримо. Правильно, діти, ми з вами правильно визначили. Ну і останнє завдання, для чого ми будемо використовувати чашечку. Подумайте, ну, мабуть, ніяк не для борщу і ніяк не для сосисок. Правильно, чашечку будемо ми використовувати для компотику. Давайте перевіримо. Правильно, ми з вами все визначили, любі діти. Сьогодні ми з вами допомагали Смайлику та Оленці готуватися до прийому гостей. Оленка готувала смачний стіл, але не знала, як правильно визначити посуд для такого столу. І от для того ми з вами помогли нашій Оленці, допомогли і визначили, для чого потрібно ніж, для чого потрібні ложечка, вилка та для чого потрібна чашечка. Ми з вами молодці. А ви який посуд використовуєте і як ви обережно з ним користуєтесь? Мені буде дуже цікаво почути від вас. А поки до зустрічі, любі діти!